Хесус тебе дивиться, як ти відносишся? Бля, я вже заїбався нахуй. Я заїбався нахуй відповідати на ці питання, блядь. Давай, я відношусь так, що заєбісь, що тип сидить, блядь, і нахуй. Дивиться, поздравлення, блядь, українського президента, блядь. Інтерв'ю на стрімах дивиться. Він просто, блядь, не знаю, він отак зайняв отак позицію, і він наніс, ну і все, йому похуй. І він, ну, він долбойобікам, ну, хоч розказує щось, дивиться і так далі. Мені, типа, ну, я просто поясню. Є росіяни, на яких мені абсолютно, я вообще за них не думаю, мені на них похуй. Я після перших полгода отак, бля, похую на них вообще, блядь. Я ніяк нахуй не думаю. Ви поняли? І Хесус то саме, але я типа такий, бля, ну це нахуй. Він і на машини щось брав, вже ж кажу, я просто дивився, ірландець же ж є оцей. Він йому там дві машини, по-моєму, закривав, потім цими же машинами вивозили людей. І, типа, і бачу кожен, ну, типа, я не дивлюсь на стрімах, блядь, інтерв'ю Зеленського ми не дивились, ще якусь хуйню. Тіп сидить, дивиться по 4 години, блядь, щось доказує, свариться, банить, <laughs> ця хуйня. Ну, я, типа, я не проти. Мені, типа, мені похую вообще. Та я в цілому ні на кого не дивлюсь, мені просто похуй.